Майже 600 учасників зібрав 10-й всеукраїнський чемпіонат з черлідингу. Серед них і 180 юних шепетівчан. Рівень підготовки земляків вразив як суддів, так і інші колективи.
Це лідери нашого українського черлідингу. І ми просто в захваті, і інколи складно собі уявити, що відносно невелике місто дає таку кількість талантів. І, звісно, цьому треба дякувати фахівцям, які працюють у вашому місті.
Такі змагання для учасників – це не просто можливість продемонструвати свої навики, а й надихнутися творчістю інших колективів. Адже черлідинг – це не просто вид спорту, це стиль життя.
Виграємо медалі, виступаємо, нам за це ставлять бали. Дивимося, як інші танцюють, потом дивимося, якісь нові рухи пізнаємо.
Ми все одно залишаємось сильними і будемо старатися, будемо працювати, щоб досягти вищих висот.
Не менше вражень отримали від заходу і батьки.
Це завжди гарний настрій, завжди прилив приємних емоцій, позитивних, адреналін, захоплення. Ми дуже пишаємося успіхами наших дітей.
Для дітей це такі піднесення. Вони там бачать, як інші команди виступають, вони тягнуться до чогось більшого.
Результатом змагань для шепетівчан стали 12 призових місць у різних номінаціях. За словами тренерів, гордість бере за своїх вихованців.
Ми отримали мільйон емоцій позитивних. Ми отримали насолоду від виступу наших дівчат, взагалі від цієї спортивної атмосфери. У нас багато перших та других місць. Я пишаюся результатами наших дітей. Вони у нас найкращі.
Попри низку нагород, як учасниці, так і тренери переконують, працювати є над чим, адже досконалості немає меж.